Усім привіт і всім вітанечко. Сьогодні я хочу записати вам відео про те, як я взяв три позначки на Язі E100. Це в нас є замовлені три позначки. Дякую величезно Richard за замовлення цих позначок. І перед вами буде два красивих бої, які я зіграв протягом даного челенджу. Перший бій — це є бій на тихому березі. Так, зграємо з 10 рівнями. І це в нас є нижня сторона. Використовуємо таку комплектацію, як трофейний досилач, трофейну закалку та трофейну турбінку. Плюс наснова без різких рухів, велику аптечку, велику ремку докпайок і 10 ББшок, 12 кумулятивів, 2 фугаса вожу з собою. Їдемо на СТ фланг, будемо зараз ставати тут біля грильки, біля М60 та відцілювати всяких різних цесочок, які випікують і хочуть дати шкоду по нашому СТБ-1. Кажу чесно, я не очікував, що я зроблю тут свій рекорд по шкоді на цій машині. Так, це буде дуже хороший бій. Найбільше демеджу наніс на саме Язі в цьому бою. І ми побачили 113, який дуже гарно випікнув, показав свій коток, і ми йому дали 989 шкоди, плюс нормально так асисту, 1000 асисту ми по кутку дали, і 113 помер. Перезарядилися ми нормальненько, перейшли на кумулятив, бачимо, там є ще Мінотавро, є ще кінь, є ще СТБ, можна по комусь ще постріляти. У нас тут, до речі, кумулятив, якщо не помиляюсь, 420 має і дуже гарно всіх пробиває. Тож, вицілюємо, чекаємо, поки хтось помилиться, є Мінотавро, і ще 949 шкоди ми даємо йому. Та чекаємо КД, бачимо, що супротивники далі нагліють, а це нам така на руку, можна так сказати. Нехай більше наглюють, і ми зможемо більше стріляти та дамажити. Дали по суперконю, 1009 шкоди, шикарненько. Та побачили, що вже до нас під'їжджає об'єкт 140 та ЦСК 63, тому потрібно вже трошечки від'їжджати так, з цієї позиції, щоб ми могли ще більше настріляти. ВТшки поки що наші тримаються, СТ фланг, на жаль, вже весь програв. Від'їжджаємо назад до цього, як кажеться, горбика в квадраті J2. Так, і зараз будемо пробувати ще роздамажувати ворогів.
Яган дуже так назад їде швидко, але враховуючи те, що у нас турбінка, це плюс 5 км назад. Без турбінки він би їхав 9 км назад. Це було би дуже погано. Тому турбінка must have на цю машину. Так, під'їжджаємо на позицію, вицілюємо суперників. Так, можливо, вони зараз десь будуть їхати, і ми зможемо їм дати постріл. Тим паче вже вороги пропушили центр мапи, і в нас вони вже зажимають з усіх сторін. Цеска підставилася, ми її вбиваємо. Так, майже 1013 тепер шкоди дали. І ми під'їжджаємо далі, від'їжджаємо далі, щоб стати на позицію кращу. Можливо, зараз змогти вбити Мінотавра. У нас кумулятивно заряджений. Даємо Мінотавра 550. Гарно. Так, і далі дефимося. Центр мапи вже програний, ВТшки ще тримаються. І ми тут ще тримаємося трошечки. У нас вже є 4500 шкоди. Ну, один фраг ми Мінотавра забрали. КДшка є. Супер, тепер можемо ще раз, можливо, подивитися на когось. Та ще раз пікнути, можливо, тут хтось є. І дати йому 1000 шкоди. Переходимо на ББшки. Поки що акуратно їздимо. Бачимо, що ворожі танки в більшості поїхали допушувати ВТ. Там Мінотавро 60 ТП. А я акуратненько заїхав вверх. Вицілюємо ми 140-го. І тут, на жаль, я трохи неправильно вицілив і полетіло в ВЛД рикошет. Тим часом бачимо є четвертого, який виїжджає з ущелини вже біля нашої бази. І нам треба зараз буде виїхати його добити. Але я побачив тут супер коня. Так. Треба подивитися, чи є там простріл, нема прострілу. ЄБР також нема прострілу для мене. Так, і ми бачимо Фоча Б. Давайте вийдемо вперед, ми не світимося поки що. Бачимо Фоча гарно, даємо йому 1092 шкоди. Ззаді до нас вже їде Т-110 Е4. І я розвертаюся на нього, щоб давати йому наступний постріл. Чекаю своє КД, ззаді мені вже дає суперкінь. Ми під'їжджаємо ближче, даємо по Т-110 Е4. У нас вже 6300 шкоди. І ми далі перезаряджаємося. Ще один Мінотавр залишився там. Так, але у нас тут також є 4 супротивника, і вони нас також пушать.
Захотів заїхати з правої сторони, побачив об'єкта 140, який тут по центрі хотів проїхатися. Вицілюємо його. Тут теж піксель геймінг, можна так сказати. Вицілюємо його, щоб його добрати. Він заїжджає за насип, чи то можна сказати, що за рельєф. Ми його не можемо вбити. Тоді я вирішую взагалі виїхати ось так нагло. Просто прямо виїхати, отримав від артилерії, отримав від цього об'єкта 140 та його добираємо. І це в нас є мінус фраг. Так, і 7000 вже шкоди. У нас залишається 360 хп. Я розвертаюся, щоб приймати фланг ВТшок, які вже пропушили повністю. Засвічується манта, даємо йому ще один снарядик на 1114. Розуміємо, що ззаді зараз буде у нас суперкінь. Бачимо, як до нас летить леопардик, бачимо, як до нас летить СТРВХ. Артилерія кидає, не попадає по нас. І я бачу цей моментик, коли просто стерва виїжджає близько до мене. І це у нас є останній мій постріл за цей бій на 1050 шкоди. І це у нас є рекорд по аккаунту на даній ПТС. Можливо, зараз, коли будуть 11 рівні, можна буде настріляти більше. Я це розумію, але це ось такий бій. Давайте перейдемо, подивимося результати бою. А ось результати бою: 9339 шкоди, 3 фраги, танкіст снайпер, основний калібр. І це у нас є 590 досвіду ми взяли, так. 11 пострілів зробили, 11 ми попали та 10 пробили. Якщо б ми ще пробили би того об'єкту 140, я би той постріл давав би по суперконю і, можливо, тут був би бій на 10 тисяч. Ось такий був перший бій, який ми зіграли, граючи цей челендж на 3 позначки. І зараз переходимо до другого бою, так, який ми зіграли в цьому челенджі. І цей бій, де ми отримали 3 позначки. Погнали. Ось за цей бій ми тоді мали 94,5%. Мені треба було піввідсотка отримати, щоб взяти 3 позначки. Це є летовище нове перероблене, граємо з дев'ятками без артилерії. Так, ну, чесно скажу вам, я тут Розумів, що це є цей бій, що я тут зможу реалізуватися, немає таких аж-аж наглих ВТшок, немає таких танків, які б могли без просто стати, їх би нічого би я не пробив. І ми вирішуємо їхати на ВТ-фланг, звісно ж, щоб там всіх розвалити. Дивлюся, що поки що нікого немає тут, так, ніхто не їде в ущелину всередину, і я вирішую поки що стати зверху, так, там де контендер оцей наш, і зацілити просто перекатку. Якщо хтось захоче переїхати, то я зможу йому дати халявну тичку. І це правильне рішення було від мене. Проїжджає АЄФаза, ми йому даємо 1033 шкоди. Він заїхав туди під нашу сторону, щоб пушити наших ВТ. Type 4 Heavy їде туди, щоб вбити АЄФазу, але фаза вже помирає. І я вирішую стати тут. Трошечки отримав шкоду від чарфутюрчика, вицілюю його, щоб йому дати в разі чого, якщо він ще раз мені дасть. Так, але помічаю тут канопенера, який виїхав котком, і даємо йому ще один постріл на 987. 2020 хп я вже настрілякав, і я вирішую поїхати трошки нижче, вже до позиції. Бачу, канапка далі щось нагліє. Так, вона стрельна по тайпу 4 Heavy і вицілюємо його. Бачите, тут є малесенький такий зазорчик, де можуть виїжджати ВТшки і показувати свою НЛД. Тож я туди відцілюю. Можливо, зараз канопенер вийде і ми зможемо дати ще одну шкоду. Кажу канапці, щоб він від'їжджав назад. Так, але там йому мішає 705. Ага. І я просто стою і чекаю моменту, щоб дати шкоду канапці. По бою нічого цікавого не відбувається. Позиційна боротьба у нас всюди. На рахунок 2-1. Ми, в принципі, не виграємо, не програємо. Ми чекаємо. Чекаємо, поки ворог помилиться. І ось ця помилочка на 1056 хп. Канопенер виїхав нагло і получив гарну, прекрасну тичечку. Бачимо, що зліва тут на ущелині є об'єкт 705, є Паттон, і ми зараз вирішуємо почати стріляти по цих ворогах, входячи зверху. Паттон отримує на 1032 шкоди. Зараз перекадешимося і вже будемо стріляти по об'єкту 705. У нас 420 кумулятив, я це прекрасно розумію. Мені що топова його башта, що стокова башта, мені пофіг. І я кумулятивом його прошиваю будь-куди. Тож, ми натиснули W та поїхали вперед на об'єкта. В нього є ще 1096 шкоди, можемо його нанести. І в мене проходить альфа. У даний момент у мене було 94 та 98, тобто я розумів, що мені потрібно ще одну шкоду дати, і тоді я 100% зможу отримати 3 позначки. Тому ми виїжджаємо справа, щоб побачити КПЗшку 07 ПЕ і їй дати так, шкоду кумулятивом. Але тут ми помилилися трошечки і снарядик не пробив її. Не пробив КПЗшку. Ну, я дивлюся справа, чи тут нема прострілів. Так. Танкуємо постріл від КПЗшки, і я просто на W їду вперед, бо я розумію, що тут, в цьому моментику, якщо я вже даю цю шкоду, я отримую 3 позначки. КПЗшка ж гарно бере і борт башти показує. І в мене вже є 7200 шкоди, друзі. І це у нас є вже 3 позначки, я вже на пофігу їду, щоб добрати КПЗшку або ж просто пропустити наших суперників і їх знищити. В загальному ми виграємо вже 11-3, 8300 хп виграємо. Я їду вперед, можливо, дам ще постріл по ДЗТ-сі, можливо, дам ще постріл по басі, подивимося зараз, як будемо ми їхати. Бачу, що є простріл ДЗТ-ха, не дозвівся, на жаль, стрельнув швидше і промазав цей момент. І їдемо вже до Чарфутюрчика, думаю, дам йому, яга вже шотна, бабаха вже шотна, але вона стоїть біля мене, тому я вирішую її добрати, щоб вона мене не знищила. І зараз їдемо до Чарфутюрчика. Він залишився один, але бачу, що він їде до наших союзників, і я, швидше за все, не встигну йому дати шкоду. Тож, ось такий був бій.
в якому ми отримали 3 позначки. Так, і зараз перейдемо, подивимося результатики цього бою. Ось результатики цього бою. Ми взяли 3 позначки, майстер, основний калібр, 7343 шкоди, 2 фрага ми зробили та майже 2К на асистили. 1108 ми досвіду взяли в цьому бою. Так, 10 пострілів зробили, 9 ми попали та 8 ми пробили. Ось такі були два бої хороші на Язі Е100. Дякую ще раз величезно Richard за замовлення трьох позначок. Ми пам'ятаємо про три позначки на СТРВ 103Б, і ми їх обов'язково візьмемо. Зараз у нас трошки контенту багато різного, зв'язане з 11 рівнями, з ОБЗшками, і ми пам'ятаємо це, і ми обов'язково зробимо їх. Тож ще раз величезне дякую за перегляд, дякую вам за вподобайки, якщо вам сподобалися ці два бої. Ну і звісно ж, не забувайте підписуватися на канал, тут ще будемо ми багато цікавої інформації по World of Tanks викладати, а також записувати такі хороші бої, так, які замовили в нас. Ну і звісно ж, ми будемо, якщо записувати бої, якщо у нас буде також більше як 8 тисяч шкоди, ми настрелювати. А таких вже боїв у нас немало. Тож всім чао, всім до зустрічі, всім бувайте!